Добрий день, дітки! Посміхніться і побажаємо одне одному гарного настрою. Діти, послухайте віршик. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де й узятися біді. Отже, ви вже зрозуміли, сьогодні поговоримо про правила дорожнього руху, про знаки, що існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Починаємо. Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, на якій може пересуватися лише людина, тобто пішоход? Правильно, тротуар. Діти, а скажіть, проїжджа частина, де їздять машини, є такою самою безпечною частиною дороги, як тротуар? Звичайно, ні. І от для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують правила дорожнього руху. Дітки, а що це за моргайлик? Сигнали якісь нам подає? Молодці, це світлофор. От зараз перевіримо, як добре ви знаєте сигнали світлофора. Подивіться уважно і скажіть, чи можна було діткам переходити дорогу? Звичайно, ні. Давайте всі разом пригадаємо сигнали світлофора. Як червоний бачиш ти, то не можна вже іти. Тільки жовтий нам моргнув, слід приготуватися. Як зелений дав сигнал, можна вже нам перейти. Молодці! А тепер погляньте на цих діточок. Вони хочуть перейти дорогу. Чи можна тут переходити дорогу? Звичайно, ні. Це дуже небезпечно. Дорогу переходимо в спеціальних місцях. Коли бачимо ось такий знак, дорожній пішохідний перехід, або смугасту зебру на дорозі. А що ж робити, де немає знаку переходу або зебри? В таких місцях існує підземний перехід. А тепер, дітки, пограємо в гру. Так чи ні? Скажи мені. Якщо хочу, то дорогу перейду я там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Підморгнув мені зелений. Переходжу я дорогу, так чи ні?
Звісно, так, дітки. По дорозі я катаюсь, в ігри різні тут я граюсь. Так чи ні? Звісно, ні. Це дуже небезпечно. Тільки блиснув мені жовтий, вже дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. На жовтий колір світлофора ми очікуємо. Ми з вами згадали правила світлофора. Дітки, ви молодці. Будьте розумничками та бережіть своє життя. До зустрічі!